Нацбанк торік заборонив обмінникам виставляти табло з курсом валют. Про причини і наслідки, а також майбутнє української гривні розповідає президент Асоціації українських банків Андрій Дубас. Розмову провели Євгенія Гончарук та Анна Море.
Говорили про те, що торік Нацбанк заборонив обмінникам виставляти табло з курсом валют. І наше перше запитання, чи вдалося Нацбанку, на вашу думку, досягти бажаного результату? І вважаючи на те, що це називали психологічним чинником для роботи з населенням, як взагалі можна виміряти, чи це спрацювало?
Я, якщо так поверхнево сказати, я вважаю, що це спрацювало в позитив для українського, української економіки або фінансової системи, скажімо так. Чому? Бо в Україні протягом всієї незалежності, зважаючи на ті турбулентності, з якими ми стикалися, коли купонокарбованці, гіперінфляція і так далі, сформувався чіткий такий стабільний тренд доларизації економіки. І, а, пригадуєте, до, майже донедавна в нас майже всі розрахунки таких серйозних речей відбувалися в іноземній валюті. Це неправильно, це погано для будь-якої економіки, а в першу чергу для української, тому що в нас, ну, гривня і основний, і єдиний розрахунковий е, інструмент – це гривня. І Національний банк вже кілька років, напевно, п'ять або сім років, якщо не помиляюся, працює інтенсивно над дедоларизацією української економіки. І цей крок, це теж він є елементом, хоча він, звичайно, був таким воєнного часу, назвемо це так, кроком, але він спрацював теж плюс. Чому? Тому що ми, проїжджаючи повз оці обмінні пункти, вже не звертаємо увагу на цифри, які мають сезонність, волатильність і так далі. А ми звертаємо більше увагу, наприклад, ну, я як автоводій звертаю увагу на ріст ціни на заправну, автозаправному комплексі, або, наприклад, там в магазині на якісь конкретні товари. Це головніше. Інфляція або індекс споживчих цін – це набагато важливіший інструмент, індекс для, для суспільства має бути, ніж курс долара до, чи якоїсь іноземної валюти до гривні.
Та, і, власне, торік Нацбанк мотивував це рішення тим, що не банківські установи, те, що ми називаємо обмінниками, розпочали штучно підвищувати курс, чим фактично підтримували існування банкоматного туризму і говорили, що це боротьба зі спекулянтами. Наскільки взагалі велика проблема спекулянтів та обмінників, які намагаються заробити на бідному нещасному українському населенні в Україні, і наскільки робота Нацбанку з вирішенням цієї проблеми ефективна, крім, власне, заборони табла, про яке ви вже сказали, що це працює?
Ну, давайте так, розділимо це питання на три частини. Перша, коли в Україні було запроваджено гнучкий обмінний курс в дві тисячі, якщо не помиляюсь, шістнадцятому році, і Нацбанк задекларував таргетування інфляції, це був такий перший основний крок в а, програмі дедоларизації економіки або дедоларизації, <laughs> назвемо це так, відношення до цих, цих процесів. Найголовніше, що я би тут, на що я би звернув увагу, це коли, пригадуєте, в нас були періоди, там курс був п'ять нуль п'ять, потім був вісім довший час, і нам здавалося, от як там громадськості, нам здавалося, що от стабільний курс гривні до іноземної валюти – це стабільна економіка або стабільна ситуація в державі. В Україні це була фейкова стабільність, яку в той час, коли був курс вісім, декларував цей, цю, цю несправедливу, несправжню стабільність уряд Януковича, а в п'ять нуль п'ять там інші уряди. Чому? Тому що Україна є інтегрована в світові торгові процеси. Ми імпортуємо товари і експортуємо товари. І таким чином, коли ми їх імпортуємо, експортуємо і маємо свої, скажімо так, свою інтеграцію в світову економіку, ми не можемо бути константивні. Тобто, ну, бо тому що українська гривня, на жаль, чи на щастя, не знаю, поки важко сказати, вона не є світовою валютою, наприклад, так, як всі примірюються до американського долару, так? Хоча і він девальвує і по відношенню до інших валют і так далі. І тому, коли Національний банк показав, що ми будемо дотримуватися валютної політики щодо гнучкого курсу обміну, валютного курсу і будемо таргетувати інфляцію, це дозволило економіці і підприємствам бачити ситуацію, наприклад, коли є надмірна кількість валюти в Україну поступає від експортерів, долар дешевшає. Коли, наприклад, Україна багато має розрахунків до нового року з бюджету гривневих, долар може дорожчати. І це нормальний процес. Тому а, зняття е, оцих табличок або заборона табличок е, обмінних курсів на, е, в цій галузі дозволила психологічно е, менше залежати від е, показника. Сьогодні він тридцять сім п'ятдесят, а завтра він тридцять сім сорок, а післязавтра тридцять сім шістдесят. Це не означає, що тобі треба бігти і зараз купувати сто чи двісті доларів, розумієте? І тим паче, що зміна оцих десяти копійок в курсі на середньостатистичній такий е, обсягу заощаджень, він майже не впливає, розумієте? Ми ж не оперуємо там мільйоном доларів, де е, цих десять копійок мають великий вплив. Розумієте? І тому я вважаю, що це дуже добре. І повертатися до цієї практики, скоріш за все, не треба. Е, для того, щоб коли нам потрібно купити долар або, наприклад, євро, або іншу іноземну валюту, для, для виїзду за кордон, бо тільки там ми можемо нею розрахуватися, тоді ми приходимо там, не знаю, можемо на якийсь сайт зайти, подивитися, який хто пропонує кращий курс, і там купити ту чи іншу іноземну валюту.
Є ще таке запитання, у нас лишається буквально кілька хвилин. Все-таки чого очікувати від курсу наразі і, можливо, навіть у двадцять четвертому році? Хоча, розумію, такі далекосяжні прогнози – це е, така невдячна справа.
Ну, я би тоді, напевно, краще говорив про двадцять четвертий рік. Дивіться, там є певні кілька факторів, факторів невизначеності, які не дозволяють точно спрогнозувати такі речі. Чому?
А міжнародна фінансова допомога Україні, вона буде чи не буде? Якщо, наприклад, вона не буде такою ритмічною, яка була там більшість двадцять третього року, то потрібно буде додаткову емісію друкувати кошти чи не потрібно? Це буде дуже впливати на курс. Третя. А, наприклад, Україна сьогодні не має можливості експортувати металургію, але експортує зернові е, агропродукцію. Матимемо ми можливість її е, експортувати за кордон е, через е, автошляхи чи е, зерновим коридором через це. Ці всі речі впливатимуть на курс. Але якщо дивитись на е, дані, які нам сьогодні показують, то на, на цей момент із тими даними, які є зараз, курс може бути в рамках коливання плюс-мінус три, можливо, там, не знаю, до п'яти відсотків, як вверх, так і вниз. Бо сьогодні, коли Нацбанк останнім своїм рішенням е, відійшов від фіксованого курсу, воєнного фіксованого курсу, до керованої гнучкості, так званої, він сьогодні вже ми бачимо ту сезонність, яку бачили і до початку воєнного часу. Так, не так яскраво, звичайно, як було без воєнних дій до, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але вже проглядається. Тобто, коли є більший попит або менший попит, і ці всі речі, вони коливають іноземну валюту. Тому, якщо ситуація в нас з підтримкою міжнародною буде стабільною, то ми не будемо мати шоків на валюті. І в наш курс гривні до американського долару буде в межах цих коливань. тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім гривень. Я думаю, що в такому, в такому діапазоні він залишиться. Але багато є факторів, про які я сказав, фактори, які можуть невизначеністю повпливати на цей, на цей момент.
Це був подкаст про те, що Нацбанк торік заборонив обмінникам виставляти табло з курсом валют. Про причини і наслідки, а також майбутнє української гривні розповідав президент Асоціації українських банків Андрій Дубас.